Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Fish Fish, і я Павло Вєжевцев. І сьогодні в мене на огляді фідер, а саме Xclusive Heavy Distance R S два з тестом сто п'ятдесят п'ять — двісті двадцять п'ять грамів і в рості чотирнадцять футів або чотириста двадцять п'ять сантиметрів. Звісно, їм покидаємо, буду відвертим. Я перший раз буду кидати фідерним удилищем. Як коропятник вам скажу свої емоції і свої думки. Якщо бути ще чесним, я на початку цього сезону думав придбати собі фідер, бо хотів якраз саме ті відчуття, коли ти дивишся відео, палка згинається в от такий бублик, ти отримуєш неймовірні емоції, але десятифутовий сталкер C S п'ять мене покорив, і я вирішив фідерне водилище не купляти. Але на наступний рік, думаю, для різноманіття обов'язково половлю і на фідери. Давайте зараз пройдемось по основним характеристикам, по дизайну, про все таке, з чого він зроблений і що воно є. І, звісно, перейдемо для закидів. Для цього нам допоможе катушка Shimano Ultegra, жилка нуль двадцять вісім і також груз вісімдесят п'ять. Це вже, друзі, таке для міцних мужиків вудилище, далекобійне, тому heavy distance. Коротше, менше балачок, більше діла, погнали до цього відео.
Ще має три основні частини і також три квівертіпа з різним тестом. Квівертіпи поставляються в зручному тубусі та виготовлені з карбону. Ексклюзив Feeder R S два, оснащений покращеним бланком Helicore, виготовлений із вуглецевого волокна Т вісімсот останнього покоління. Це надає бланку трохи більше швидкості та надійності. Крім того, вудилища красиві, легкі та добре збалансовані, що дозволяє виконувати дуже точні та далекі закидання. Катушка-тримач від компанії Fuji. Ручка комбінована з пробки та дуплоном. Перше кільце тридцять міліметрів. Загальна кількість кілець п'ятнадцять.
Так, що хочу сказати, поки я виставляв рівно кільця, встиг переодягнутися, змінити зачіску, і пройшло, мабуть, десять днів. Якщо бути відвертим, просто чомусь звук не записався, друзі. Хотів вам розповісти про перші свої враження при закиді фідерним удилищем, але будуть другі. Коротше, якщо ви коропятник ніколи не кидали фідерним удилищем, обов'язково це зробіть. Це нові відчуття. Е, якщо передати емоційно, як хлист, знаєте, просто даєш інерцію, палка сама кидає. Е, як на мене, початківцю набагато легше буде це робити. Коротше, тут кліпса десь сто тридцять п'ять метрів в мене, потім перебаю на сто п'ятдесят і розповім, які в мене враження. Тому давайте покидаємо трошечки і зробимо якісь висновки. Вообще, зусиль, гляньте, кліпса вообще легко. Зараз знімаю кліпсу, Перебуває на сто п'ятдесят, ну реально зусиль дуже мало треба. Якось воно як само кидає. І що прикольно, якщо вам видно, гляньте, як згинається бланк просто від грузу. Я уявляю, якщо буде палка не прям хевік, знаєте, такі, що до двохсот двадцяти п'яти грамів, а там сто п'ятдесят, як будуть навіть виважувати невеликих коропів або амурів, який це кайф. Треба обов'язково буде спробувати в наступному короповому сезоні половити на фідерне вудилище. Я перебивати дистанцію і повертаємось. І думаю, зробимо ще кадрів гарних для вас, як працює цей бланк. Так, дистанцію я перебив. Е, за цей час, поки я казав, вже кільця рівно ставив, в мене і шпуля помінялась. Тут жилочка нуль двадцять п'ять Climax, Cult Sport, і груз те ж саме вісімдесятий. Кліпса сто п'ятдесят. Давайте спробуємо з місця, потім боковому, бокові стійки, якщо не вийде. Так. Тут не дуже зручна, друзі, ділянка, щоб кидати, тому подивимось, як це вийде. Погнали. Ну, взагалі, чесно, так, кліпси то не... Ага, кліпса є, але я не докидую. Я б такий, чесно, на таку дистанцію, мабуть, груз би поставив би побільший. Бо є відчуття, що просто не догружається бланк. Але <laughs> настільки легко кидати, воно після, не знаю, коропового вудилища таке дуже легке. Прикольно. Чесно, мені подобається відчуття від фідери. Бути відвертим, я завжди боявся купити собі фідер, щоб не перейти в фідерну риболовлю. Бо я багато бачив коропятників, які, спробувавши ловити на фідер, саме переходили на флетфідерну риболовлю. Тому виматуємо, спробуємо в боковій стійці. Якщо не вийде, поставимо груз трошки більше, може сто грам. Тест нам дозволяє, тому погнали виматувати. Продовжуємо наші тести з боковій стійці вже. Ой. Клас. О. Все окей. <laughs> Кліпса є, впевнена. Ми її знімати не будемо, бо я ще буду інші палки тестувати. Зроблю вам ще декілька гарних кадрів, друзі, щоб ви подивились на роботу бланку. І я ще з ним познайомились ближче і розповім вам свої враження, висновки і все в цілому, як завжди. Тому приємного перегляду.
Ну що, настав час підводити ітоги. Я отримав нові емоції, нові враження користуванням фідерних вудилищ. Так як я коропятник, можу сказати, що палка легенька. Як хлист, реально кидає навіть грузом вісімдесят п'ять грамів на сто п'ятдесят метрів. Я от завжди дивувався, коли фідерісти кидають своїми годівницями на такі дистанції. Тепер я зрозумів. Реально зовсім інше враження, нові відчуття. Удилище само як кидає, не знаю, спробуйте обов'язково, воно того варте. Тобто, думаю, при виважуванні будуть зовсім нові враження. Обов'язково теж спробую в наступному сезоні. Вам, якщо подобається наше відео, ми можемо це зрозуміти тільки по вашим лайкам, коментарям, тому не забувайте їх ставити. Всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей!